Навчи мене, Боже, приймати труднощі не як покарання, а як шлях до мудрості, не просити про легке життя, а про сильне серце. Дай мені мужність не тікати від болю, а знаходити в ньому сенс, не нарікати, а вчитися бачити Твою руку навіть у найважчих обставинах. Господи, допоможи мені пам'ятати, що саме через темряву душа вчиться цінувати світло, а через втрати любити ще глибше. Коли серце болить, дай мені не замикатися у собі, а відкритися Тобі, бо тільки в Тобі сила і спокій. Нехай у хвилини випробувань я не забуваю, що Ти поруч, і жоден тягар не буває даний понад міру. Допоможи мені проходити через усе з довірою, з вдячністю і з вірою, що кожен день, навіть найважчий, є кроком до Тебе. Ігумен Саватій Собко.